Як мені вдалося заробити біля 5000 доларів на повному пасиві завдяки лаунчпулам на Bybit, та чому більшість юзерів недозаробляють на даній активності. Ну і вже по класиці, ось вам така рекомендація підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше викладую різну цікаву інформацію, куди я пощу більш швидкі активності, новини, оновлення якихось цікавих та потенційно прибуткових проєктів, а інколи якісь думки по ринку, які по тих чи інших причинах не доходять сюди. По лаунчпулах, наприклад, я теж досить детально описував в Телеграмі. Я впевнений, що по Байбіту вже є сотні терабайтів різноманітної інформації у вигляді роликів на Ютубі, постів та статей. Що ж тут приховувати, навіть я маю одне відео на своєму каналі. Тому я тут не буду в черговий раз повторювати інформацію інших інфлюенсерів, а краще розкажу свій особистий досвід використання лаунчпула. Розкрию вам деякі подробиці самої активності, про які, як виявляється, дуже багато користувачів не знають. Ну і, звичайно, покажу, як я заробив. Тому рекомендую дивитися відео до кінця. Та спочатку хотів би вам нагадати досить базову річ. Для того, аби забирати з лаунчпула більше винагород, потрібно, звичайно ж, більше аккаунтів ваших друзів і родичів. Я особисто це все організував друзям і родичам через AdsPower та Proxy. Розказував та наочно показував про це в ролику ось цьому. Залишу посилання також в описі. Отже, почалося все з проекту під назвою ondo, десь 4 місяці тому, а він ще був на CoinList 2 роки тому. І ось в середині січня вирішив заліститись на різних біржах, в тому числі і на Bybit через Launchpool. І так як Launchpool це є стейкінг, а значить потрібно було стейкати монети на певний період. Було 4 актива, 2 сумнівних, це є 2 нових стейблкоїна, сама монета ondo та USDT. Я обрав USDT та розкинув на свій та, звичайно ж, на аккаунти друзів та родичів. Получилось приблизно $250 за 2 тижні. Далі був проект Zeta, все те саме, тільки тепер стейк USDT та монети Zeta. Закидував я в обидва пула, але Zeta хеджував, тобто одночасно відкривав шорт по тій же ж ціні та на той ж об'єм, на який брав монету на споті. І так як Bybit інколи чомусь неправильно показує дохідність, по моїх підрахунках в стейкінгу зі стейблкоїнами та токенами проекту виходило приблизно в 7 разів більше нарахування, ніж це показувало в API.
В результаті десь вийшло 620 доларів отримати за 2 тижні. Після проект Nibi, який, на жаль, не було як захеджити, тому довелось просто розкинути стейбли в пули. Отримав плюс-мінус 250 доларів за нього за 2 тижні. Далі була Mavia, де також закинув в стейки USDT та отримав приблизно 300 доларів. Але потім вийшла ethena, яка несподівано дала дуже хорошу суму на повному пасиві. Спойлер, це було десь біля 3000 доларів. Ось як мені вдалося вижити максимум з цієї активності. Стейкати USDT та ethena можна було від 2.04 до 9.04, але винагороди та сам launchpool продовжувався до 11 квітня включно, і винагороди також давали до 11 числа. А все через те, що у них така система, що реварди починаються нараховуватись через день, коли ви застейкаєте долари. Тобто, якщо в пул можна закинути монети 2.04, то отримати свою першу копійку з пулу можна буде аж 4.04. Якщо коротко і просто, то потрібно просто тримати ваші монетки в пулі до тих пір, поки Bybit сам вам їх не видасть. Я особисто закидував частинами, трохи USDT і трохи ethena з шортом на Aevo. По моїх спостереженнях найкраще насипало в перший день, коли більшість ще не встигла зреагувати, а також в останні дні, коли більшість вже повиводила свої долари. Вигідніше було заливати в пул монетку ethena, бо навіть з шортом і докидуванням ще маржі до того шорту, де ціна була ліквідація в 2 рази більше від поточної ціни, профіт з пулу, який я закидав, був все одно більшим, ніж якщо б я всю цю ліквідність просто закинув в пул з USDT. Далі був launchpool на Bybit з проекту Merl, який, на жаль, показав не найкращий результат, так як монета постійно падала. Тим не менш, заробити можна було. В USDT пул було мало вигоди стейкати, так як в сусідньому, де потрібно було закидувати сам Merl, була в 4 чи в 5 разів більша дохідність. Але влітати на 100% в пул Merl, купуючи токен на споті одночасно шортом, теж було неприємно, так як була різниця в ціні між ф'ючерсами та спотовим ринком. Тому вирішив розділити ліквідність 50 на 50, закинути трошки в USDT пул і закинути іншу частину в Merl. Всього вийшло плюс-мінус 700 доларів, чистими біля 500. Наступна ж можливість отримати пасивні долари в кишеню відбувається прямо зараз. І, до речі, про неї я теж написав в телеграм-каналі. У висновку, як мені здається, з купівлею монети на споті, плюс шортом, плюс заповненням обох пулів лаунчпулу, найзручніше та найвигідніше фармити, так як можна диверсифікуватися.
Тим не менш, випадки бувають різні, як от зараз, де в принципі є сенс тільки відкривати шорт, купуючи монету на споті. Ну, відповідно, ту монету, яку ви купили, застейкати. Ну і я з вами не прощаюся. Не забувайте, що лінивих крипта не любить. І до наступних зустрічей!